Що кажуть у світі з приводу миру в Україні? Зеленський говорить, що ще ніколи ми не були так близькі до миру, як сьогодні. В принципі, як варіант, і Путін паралельно говорить про те: будь ласка, я готовий припинити. Визнайте мене, будь ласка, невинним в тому, що я знищив там декілька мільйонів людей, мирних жителів в тому числі. Ну, <laughs> що сказати? В принципі, я думаю, <clears throat> це не проблема для Трампа, тому що йому потрібен мир, а яким шляхом, то вже не дуже важливо. Тому, я думаю, можуть визнати його невинним або виставити це за рамки і поки не обговорювати це питання, сказати: ну добре, хай буде, поки хай буде так, а там будемо бачити. А чому так робить Росія? Путін знає, що нічого він з Україною не зробить. Він зав'яз тут по саму шию, нічого йому тут не пахне, однозначно вже нічого. І він це прекрасно розуміє, тому йому вигідно зупинити це все, дати можливість, так як він говорить, провести вибори, влізти в виборчий процес, максимально заглибитися сюди своїми клешнями і намагатися боротися з нами політично далі. А фізично боротися з Європою. Латвія, Літва, Польща і далі. Там Білорусія, їхні союзники близько, вони можуть кошмарити їх там дуже серйозно, тому що, ви знаєте, да, Європа, вона сциклива, я про це не раз говорив, вони бояться, вони будуть тікати, і там він може так розгулятися, що просто капець. А нас залишити в спокої. Ну, вони так планують. Європа на сьогоднішній день склала там 6 пунктів вимог до мирного плану. 800 тисяч армія в нас має бути. Вони розуміють прекрасно, що тут потрібно тримати фронт. Інше питання, що вони будуть забезпечувати цих 800 тисяч, беруть на себе відповідальність технічно. Також будуть якісь представники їхніх військ, будуть представники однозначно, які будуть допомагати нам. І американці якоби не проти. І підписали ці вже пункти сьогодні Франція, і Польща, і Англія, і Німеччина, от, і багато інших країн Європи. І вони знайшли гроші для нас на найближчий там рік, досить серйозні кошти. Тобто вони, ну, докладають зусиль, куди їм діватися. Воювати вони не хочуть, вони хочуть цей фронт, щоб стримували ми. Тим більше вони не проти, щоб їхні війська були на кордоні з Білорусією, щоб вони могли контролювати цей процес заходження в Європу з боку Білорусі. Ну, десь так, друзі. Тому ми що робимо? Ми з вами надіємося на те, що весною, як говорять, вже будуть вибори.
Вони зупинять все. А там будемо далі розбиратися, тому що краще розбиратися політично, чим воювати далі. Ми всі це прекрасно з вами розуміємо. Тому ситуація десь така. Але ми бачимо, що рухи до мирних угод ідуть, що ми маємо можливість сьогодні зупинити війну. І я думаю, що ця можливість настане буквально з нового року. Все зупиниться. І ми зможемо з вами йти далі і розбудовувати Україну, укріпляти армію, тому що, як я завжди говорив, що безпека України це її армія. Безпека України – це українці і Україна без корупції. Це можливість вкладати ті кошти, які в нас вже є, вкладати їх в розбудову нашої держави, і тоді все буде добре. І не буде жодних питань. Тому що ми це все маємо, і війну в тому числі, тільки завдяки недолугій політиці в Україні, нездоровим зв'язкам з своїми сусідами, ну, ненормальними, скажімо м'яко. І за рахунок цих <clears throat> зв'язків ми отримали все те, що сьогодні є. Привели на своїй спині оці політики сюди війну. І зараз знову хочуть йти в цю політику, знову хочуть залишитися і знову хочуть нас підтягнути ближче до Росії. Що, як особисто мені і більшості тверезих, нормальних, здорових українців не подобається. Не потрібно з ними зв'язуватися. Краще з Європою. Да, вони духовно десь слабенькі, але економічно сильні, підтягуватися до них, вливати свіжу кров до них, нашу українську козацьку, і таким чином протистояти Росії, протистояти агресору, протистояти оцим племенам нездорових людей. Чому? Тому що росіяни ніколи нічого не будували. Хочу нагадати вам історію, вони ніколи нічого не збудували своїми руками. Чому? Тому що будували в них завжди французи, англійці, там завжди будували американці, в тому числі виробництво розвивали тільки іноземці. Росіяни ніколи ні до чого не докладалися, нічого не розробляли, нічого не будували, нічого не рухали. В них немає ні мозгів, ні руки стоять у них тільки до війни ще, розумієте? Да? Тобто це племена людоїдів, от, фіно-угорців. Тому нічого вони ніколи не будували і будувати не будуть, і всі ми це знаємо, друзі. Тому всім миру, добра і перемоги.